Вы кто?
Человек кто?
Homo sapiens?
Конечно.
Как зовут Homo sapiens?
Виталик зовут.
Меня зовут Александр, город Киев. Ты откуда? Виталик.
Каланчак, Херсонська область.
Ну, зараз бачу, що ти в Іспанії. А, скажи, будь ласка, давно виїхав?
Через 2 місяці, два чи 2,5 після того, як заїхала до нас Росія.
Зрозумів. Якщо є питання до мене, будь ласка.
Немає. А, є питання. Є питання. От сьогодні були переговори, да, в Турції.
Ну, так звані, начебто. Хоча я не можу назвати це перемовинами.
Ну, я буду розмовляти так, як ми розмовляємо в Каланчаку. На суржик.
Добре.
Яке ваше відношення до того, що наша група приїхала, вела переговори з переводчиком, коли там половина нашої переговорної групи в своїх сім'ях і в побутовому житті спілкується російською мовою?
Звідки у вас така інформація, що вони в побутовому житті в сім'ях спілкуються іншою мовою?
Ну як це? Ну, Рустам Уміров — це ж чистокровний українець.
Якщо то буде інша людина, яка живе на території України, вона має спілкуватися якою мовою, на ваш погляд?
Ну, вони...
Це представники України, держави. Вони мають спілкуватися виключно державною. Це погано?
Це непогано, но це цирк. З України сміється весь світ. Весь світ сміється.
Чому ви так вважаєте?
Тому що це цирк. Всі розуміють російську мову, вся Україна. 90% України, може 80% України розуміє російську мову. Росіяни не розуміють української мови.
А якщо я, наприклад, розумію, чи вони розуміють англійську, вони мають розмовляти англійською чи іншою мовою. От до чого ви ведете, я не можу зрозуміти.
Ну, для чого був цей цирк?
Це не цирк, це називається міжнародні відносини. Люди, які представляють країну, мають спілкуватися на тій мові, з якої держави вони приїхали.
Ну, так хай тоді спілкуються міжнародною мовою англійською.
В чомусь, ну, якась проблема в цьому чи що? Умєров виходив, робив потім звернення англійською. Це не так?
Рустам Уміров — це чистокровний українець?
Та яка різниця? Чистокровний, нечистокровний? Ви як людей ділите?
Так от яка різниця? От для вас яка різниця? Він не українець,
Це знову зраду зрадонька.
якого він хера робить при владі? Рустам Уміров, якої він національності?
Яка різниця? Він очолює державу, він представник групи, яка поїхала. Він головний в цій представницькій групі.
Хто він такий? Якої він національності? Хто керує країною?
Які люди? Скільки національностей? Хто такий?
Ви хочете, щоб на росіянській розмовляли, я вірно розумію?
Як на росіянській?
Донат від Андрія Руско 11 PLN
Я розмовляю так, як ми розмовляємо в Каланчаку.
Так а хто вам забороняє?
99 на Збройних сил України. Плати його за кораблем.
Ніхто не забороняє. Я питаю,
Так а в чому проблема? Я не можу зрозуміти. Приїхали українці, вони розмовляють українською. В чому проблема?
до 2014 року вся Верховна Рада розмовляла російською мовою.
Ні, це неправда.
Як це неправда?
Піднімайте архіви УТ-1, там все фільмувалося.
У Т1,
А що трапилось після 14-го року? Що відбулося?
ну прийшов Петя.
А, тобто Петя, да, проблема?
Ну, у вас же ж армія, мова, віра.
У нас? Тобто ви розділяєте зараз мене і себе, я вірно розумію?
Розділяєте ви. Розділяєте ви.
Де я розділив?
Що, ну, я не конкретно про вас кажу. Чого должна Одеса, яка...
Ні, будь ласка, можете мені дати зрозуміти, що це у вас? У вас, а не у вас. Тобто ви яким чином абстрагуєтесь від українців? Як тільки ви виїхали з території України, ви все почали говорити то у вас в Україні?
Да, у вас, да.
Отака логіка, да, у вас?
Да.
Тобто це у нас зараз в країні війна, а у вас немає.
В мене немає. Мені стидно за те, що в мене український паспорт. Мені стидно.
Віталій Зінчук, чому вам соромно?
Тому що в моїй страні бардак.
Замість того, щоб наводити лад, ви виїхали і зараз, знаходячись за кордоном, намагаєтесь оце розганяти, так, серед українців?
Я не розганяю. А чому я виїхав?
Да, Зінчук, чому ви виїхали?
Тому що ваша Гуменюк розказувала по телевізору, виїжджайте любими путями.
Знову наша.
Буде наступлення. Виїжджайте.
А вона казала, виїжджайте любими путями виключно до вас, да? Виїжджайте саме за кордон.
Конечно.
Прикольно, ви зрозуміли.
Прикольно.
І це вам дало право зараз, знаходячись в Іспанії, отаку вести.
Ну, а в нас же ж свободна страна. Я що хочу, то і розказую. Це моє мнение, понимаешь? Моє.
Мнення твоє. Скажи, а за що зараз гинуть українські військові? Зінчук, розкажи мені, як ти вважаєш?
За Зеленського і за нашу власть. А коли закінчаться гроші, вони сядуть на самоліт.
Зінчук, а ну трішечки детальніше поясни.
Ти ж все понимаешь.
Ні, я не розумію, про що ти кажеш.
Ну, та не понимаешь, ну, то твої проблеми. Значить, такі.
Так поясни мені. Війна в якому році почалася, Зінчук?
Для кого? Для мене
Для всієї України.
війна почалась того року, як Бандерштат прийшов на Майдан.
З цього моменту детальніше. Який Бандерштат прийшов на Майдан?
Націоналісти.
Можеш детальніше пояснити свою думку, щоб я не додумував?
Чого ви розділяєте зараз українську, русську і русську мову, російську?
Тому що держава у нас Україна, а не Росія. Чому ти поїхав тоді в Іспанію, а що ти не поїхав на Росію? М?
Я мог поїхати в Росію, я не захотів.
А чого не поїхав? Чому ти вибрав країну Європи, а не Росію? Тобі ж так зручно.
Якби я захотів, я мог поїхати в Росію.
Чому не захотів, Зінчук?
Ну, можна не фамільничати.
Ну, я сам вирішу, як з тобою поводитися і спілкуватися.
<laughs> Ну, ти.
Питання все те ж саме. Чому ти, якщо так сильно любиш Росію, не поїхав на Росію?
Тому що з 29 років я працюю в Європі. У мене тут є документи і вся остальна херня. А Україна мені дала можливості для того, щоб заробляти гроші і содержати свою сім'ю.
Чому ти чекав так довго і чекав на наступ Російської Федерації, щоб з України? Що тебе тримало? Війна почалась в 2014 році, Зінчук, я тобі нагадаю.
Нічого не тримало.
Що трапилось таке, що ти в 22-му році поїхало?
А, поїхало. Ти поняв?
Зінчук, розповідай.
Ти там записуєш, так? Де в Ютубі?
Так у нас прямий етер, Зінчук. І того, що ти наговорив, вже достатньо, щоб тебе депортувати на Росію. Ти можеш продовжувати, а можеш ні.
Ой, ти сказочник, друг.
Ми з тобою не друзі.
<laughs> Ну так і що? Що про...
Так висловлюй свою думку, ну, давай, не тормози.
Висловлюю. Що ви розділяєте в Україні русскоязичних і україноязичних?
Русскоязычных і україноязичних ніхто не розділяє. Я разговариваю свободно, як і на русском, так і українською. А якщо представники України на вищих рівнях спілкуються українською, то це абсолютно нормально. Для тебе, може, то диво, але так воно і є.
То диво, то диво, то диво, то ти звідкілля.
О, ти ба, як він коверкає. Зінчук, а скажи, будь ласка, ти маєш, може, в мріях повернутися в Україну чи ні?
Ноль, вообще ноль.
Донати на Данова 10 PLN на Збройних сил,
Вообще ноль. А нафіга тобі український паспорт?
Як це нафіга?
прошу.
Він мені не нужен.
Він зараз з тобою?
Конечно, за мною.
Спалюй його зараз, Зінчук.
<laughs> Для кого? Для тебе? Хто ти такий?
Но він же тобі не потрібен.
Конечно, ні. Він хай лежить собі там, валяється.
Зінчук, нафіга він валяється? Ну, спалюй, якщо тобі то не потрібно.
Просто валяється.
Просто на всякий, да, на всякий випадок, щоб нам, ну, мало ли.
Ну, мало ли, да, мало ли. Мало ли, може, треба буде там в туалет сходити.
А, то ти так до українського паспорта відносишся.
Та я вашу Україну, вашими законами. Скільки стоїть булка хліба зараз? 40 гривень, да?
Зінчук, в країні, з якою війна,
Стоїть 40, скільки стоїть булка хліба?
Країні, з якої війна.
Скільки заробили грошей ТЦКшники ваші? Скільки стоїть випустити з буса? 500 доларів, 1000 доларів.
Тобі там видніше, да? Ти знаходишся в Іспанії і про все знаєш.
Ніше, якщо ти долбишся
Зінчук, довбишся ти, і скоро то ти про те дізнаєшся.
на бутилку, ти будеш сидіти, на бутилку.
Зінчук, наскільки я пам'ятаю, в Іспанії у нас точно є друзі, які займаються такими зінчуками. Питання в тому, куди його будуть депортувати. В Україні воно нафіг не потрібно. На територію Рашки, я сподіваюся, що будуть інструменти, щоб туди його закинути, бо воно сильно ж любить. Розумієте, там фанат, прям фанат.